Добрий раночок, мої любі малята! Саме сьогодні, дітки, я вам пропоную зліпити ось таку гарну квітку такої чудової рослини, яка називається лілейник. Це літня квітка. Я гадаю, що ви знаєте, з чого складається квітка. Давайте згадаємо з вами, що знаходиться у квітки в ґрунті, в землі. Вірно, корінець. А уже поверх ґрунту з'являються листя квітки. У лілейника вони довгі, вузькі, зеленого кольору. І ще лілійник випускає стрілку, на якій саме з'являються гарні яскраві квіточки. Їх може бути на цій стрілці одна або декілька. В своїй роботі ви можете використати будь-який колір, тому що квіти у таких рослин бувають самого різного кольору. Пропоную зараз вам трішечки розглянути, що ж саме ми будемо ліпити. Ми з вами виготовимо саму квітку, пелюстки, і виліпимо ось такі частинки квітки, на яких знаходиться нектар. Саме на ці частинки рослинки сідають бджілки, збираючи солодощі. І ось так квіточка наша буде поєднуватись, саме сама квітка. Ви звернули увагу, що колір пластиліну в мене оранжевий з домішками ось темними, тому що цей пластилін уже доволі довго я використовую в роботі з вами. Тож починаємо. Ручки свої ми розім'яли вже з вами і приступаємо. Для роботи я сьогодні використаю ось такий колір і візьму, звісно, що жовтенького трішки. Дивіться, що мені треба зробити. Саме перше мені треба ось цей шматок пластиліна поділити на ту кількість частинок, скільки буде пелюстків. Якщо ми поглянемо на нашу квіточку, давайте порахуємо пелюсточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки всього пелюстків? 6, вірно. Тому ми ділимо цей шматок пластиліну на 6 однакових частин. І в цьому нам допоможе стека. Ділимо навпіл. І тепер кожну із цих частинок ми ділимо іще два рази.
І всього у мене скільки вийшло, дітки? Вірно, 6. Тепер кожну із цих частинок я розкочую в кульку. І тепер погляньте, кожну із цих шести кульок я тепер розкатаю в ковбаску. Ковбаску потрібно зробити досить довгою, тому що пелюстки у нашої квітки які, діти? Довгі чи короткі? Вірно, довгі. От приблизно ось такої довжини роблю всі ковбаски. Ось, приблизно всі в однакової довжини вийшли. І тепер погляньте, для того, щоб листочок моєї квітки був ось такий гарний, розлогий, широкий, мені треба ковбаску приплюснути, сплюснути. От це я і роблю. От я її сплюснула. Всі 6 ковбасок, вони в мене сплюснуті. А тепер беру кожний пелюсточок ось так, бачите, прищіпую, начебто як вареничок, коли ми з вами ліпимо, ми край з'єднуємо, защіпуємо. Так і тут я роблю. І у мене ось утворюється ось така широка деталь. А тепер погляньте. Одна частинка буде там, де ми її з'єднаємо з іншими пелюстками, а друга частинка – це верх пелюстка моєї квітки. Погляньте. Якщо звернути увагу, то край, да, пелюсточка, він начебто загострений. І це я зараз зроблю з усіма своїми ковбасками. Погляньте, ця частинка в мене буде, де будуть з'єднуватись всі пелюстки, а цю частинку ось так. Начебто утворила ось такий, бачите, загострену частинку. І все це пророблюю з іншими своїми майбутніми пелюсточками. От у мене утворились майбутні пелюстки. А тепер мені треба зробити ось цю частину квіточки. Бджілкам же ж треба кудись прилетіти. Я вичіпую, беру жовтий колір, ви можете взяти інший колір, діти. Ось беру ось ці пластиліну буквально як горошинка. І цю частину ділю на три однакових частинки. І тепер кожну з цих частинок розкочую в ковбаску. От, погляньте, вони у мене однакові. Тепер я їх беру, складаю одна до одної і знизу, з однієї сторони лише беру і прищіпую, поєдную. Ось так, бачите, у мене от вони з'явили, вони у мене поєднані разом, але лише в одному місці. Тепер погляньте, що далі роблю. Тепер приступаю до пелюстків. Якщо ми звернемо увагу на нижню частину квітки, та частина, яка кріпиться до стебла, так, у справжньої квіточки, то ось тут знаходиться ось така, бачите, міцна основа, з якої ростуть справжні пелюстки. І ми зараз теж зробимо, ми ось так складаємо, бачите, не один на один прям поєдную, а поряд лише з'єдную. Ось так раз і прищипнула. Далі кладу наступний, прищипнула. Далі кладу наступний. Ви звернули увагу, що поєдную я саме ту частину пелюстка, яка не гостра. Гостра залишається непоєднаною з пелюсточками. Ось так і ось так. Тепер беру ось ці виготовлені з іншого кольору ось ці палички і беру, начебто закручую їх ось так ковбаскою.
Тут пелюсточки будуть одна на одну находити, діти. Це нічого страшного, це так і треба. І ось тут акуратно загладжую. А цю частинку, як ми з вами завжди робимо, ось так, щоб вона, бачите, була основою, щоб ми могли поставити. І розкриваємо нашу квіточку. Погляньте, яка вона гарненька. Гляньте, які в мене вийшли гарні квіти. От на іншому кольорі, щоб вам було добре видно. Погляньте, одна квіточка і друга, і друга. Ось. А ви тільки уявіть, якби ми з вами бачились, ви ходили в дитячий садок, як раніше це було, ми б змогли з вами зібрати цілий букет. Тому, дітки, я з нетерпінням чекаю на ваші лілейники, на ваші квіточки. І уявимо, що ми зібрали з вами цілий букет літніх, різнокольорових, гарних квітів. На цьому я з вами прощаюсь, дітки. До наступних зустрічей. До побачення!